Всім привіт! Ще сьогодні хочу показати дві такі схеми з ангелочками. Так, ось перша схема, і до, до цих схем вже є плетіння. Ну, я думаю, що вони швидко виплетуться, тут нема нічого такого складного. Тут навіть не схема, тут вже виплетена серветочка. Навіть, бачите, ця серветочка і підвішується, і тут ось ось можна придумати, що внизу тут і своє можна придумати. Така цікава вона з ось ангелочком, крильця. І ось навіть в такому дуже цікаво в сердечки, можна так сказати, з сердечком. Дуже цікаво. Так, що я тут зробила? Я тільки зробила шматочок, ось буквально декілька рядочків, але воно дуже хорошо в мене тут виходить, мені це подобається. Це буквально я десь дійшла ось, о, да, слідуючий, отут серединка піде слідуючий рядочок, тобто ось такий шматочок пройшла. Так що нитки десятий номер і мій тоненький гачочок. Так, <clears throat> так що, так, і тепер я хочу показати ще вам одного ангелочка. Так, ось ще один ангелочок такий. <clears throat> Так, не буде, буде повна клітиночка ось тут, ось тут і ось тут клітиночка повні буде. І ось тут вокруг голови я тут також буду робити, щоб воно було симетрично. Ну, а крильця такі так і будуть залишатися, низ такий само буде. Так, що я виплела, що в мене? Тут я небагато виплела, ось трішечки катушечкою підтримую, тому що воно завертається. Так, це тільки низ, і тут трішечки я пройшлася вчора вже, бо хочу ці дві роботи зробити якнайшвидше, там на подарунок віддати. Так, навіть це не до Різдва, навіть на подаруночок такий піде з серветочками. Тому спостерігайте, далі буде цікавіше. Так, плела берет. З берет поки ще декілька рядочків, там буду дивитися і буду, це Іра наша заказувала. Так що я буду з Іришкою там покажу їй, що виходить, що не виходить. А тоді вже покажу вам, <clears throat> до, до чого ми дійшли. Так, і що там буде виходити. Так що, ну, завтра покажу, завтра, завтра субота. А, шарф я завтра показую вам, так, це що йде по експерименту, так. І І там я квітки, квітку теж, де я вам показувала, вже там продвинулася. Ну, за сьогодні ще там продвинусь, покажу тоді завтра, що там вже в мене виходить. Так, ось такі справи. <clears throat> Плету. Вчора трішки багато потратила часу на ці схеми. Зараз вам ще раз покажу, кому потрібно буде. Тому що шукала ангелочка і шукала, щоб були, щоб були крильця отак підняті, щоб були крильця отак підняті були. Тому знайшла те, що знайшла. Ну, все, мої любі, я вам кажу пока-пока, до завтра. Завтра буде більше цікавого. Хоча це теж цікаво, хоча це теж також є. <clears throat> Ну, не знаю, тут ось я, може, трішки перероблю, щось мені оцей низ якось щось не дуже подобається. <clears throat> Поки тут декілька рядочків, може, цей низ трошки. А тут мені дуже подобається, зразу воно все так рівненько, хорошо і так дуже мені це подобається, зразу сердечко це пішло дуже хорошо. Тут трішки побачу ще, тут подумаю, <clears throat> трошки мені оцей самий, оця, оцей ланцюжочок, де набиралися петлі, якийсь він мені трошечки наче не так. Ну, розберусь. Так що <clears throat> ось такі справи. Дякую за коментарі, за лайки, за те, що ви дивитесь. Як завжди, гарного настрою. Бережіть себе. До завтра. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого.